Розкажу вам, як ми сортируємо мусор в Бельгії. Погнали! Так, ми пользуємося трьома видами пакетів. Тобто перший пакет — це жовті, ось вони кухонні, для кухонних продуктів, там яйця, картошка, блін, тра-та-та, погнали. Синіми ми пользуємося, це пластик, е, баночки металічні із молока, там картонні. Тобто жовтими ми теж не пользуємося. Стоять на вулиці спеціальні контейнери для текстиля викидувати. Чорними ми теж пользуємося. Є десятикілограмові, є двадцятикілограмові. Що по стоїмості? Е, Жовті е, два євро, сині ми купляємо десь три євро, їх по десять штук. Ці на десять кілограм десять штук е, шість євро. Є на двадцять кілограм, ті дванадцять євро. В чорні пакети ви можете вкидувати, не сортувати цей мусор, все в чорний пакет вкидувати. Тобто, ну, платити будете дороже, тобто вони самі дорогі. По бумагі. Бумага викидається тут раз в місяць, в кінці місяця приїжджає машина і забирає у вас бумагу. Ви її теж так само сортируєте. Йду на вулицю, вам покажу, де біля нашого дому стоять контейнера. Ми туди виносимо стекло і виносимо текстиль. Стоїть е, два таких купола, я їх називаю. Тобто один он, е, білий стоїть для світлого стекла, а темний стоїть для темного стекла. Стоїть контейнер, це для текстиля. Красний Крест там або ще якась там служба, і забирає ці всі речі. Друзі, ну а кому сподобалося моє відео, ставимо лайки, подобайки і всім добра.